Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Олена. Сьогодні хочу з вами такі посиденьки зробити на кухні, теревені, потеревенькати, поспілкуватися. В АТБ зараз діє гарна акція. Манго, пломбір, морозиво, 155 грамів його тут є, 290 мл, коштує 25,90, ну 26 гривень. Дуже смачне, є ще шоколадне і є з малиною. Взагалі повна його вартість це 50 гривень, а в половину в АТБ, чому б і не скуштувати. Взяла декілька штук, вже малеча з'їла, і от я тепер собі смакую таким морозивом. І взагалі це манго дає таку кислинку, дуже-дуже смачно. Що я зараз зроблю? Я зараз чищу, вже почистила, верніше, картопельку. І хочу смажити її. Не часто я смажу картоплю, дуже рідко. Смажена їжа шкідлива для нашого здоров'я і взагалі для організму. Але ви знаєте, на пареному, вареному не завжди, не постійно будеш, і хочеться, звичайно, і смаженого, то бувають такі от моменти, як сьогодні, що я вирішила насмажити картоплю. І заодно залишу вам відгук на сковорідку Рінгель фірми. Пам'ятаєте, я робила, по-моєму, в шортс, а можливо навіть в такому відео розпаковку з Єви, таку нестандартну, де розпаковувала, власне, баняки. Взагалі я поки з ними задоволена. І сковорідкою, скажу вам, забігаю наперед, також задоволена. Сковорідка чудово справляється зі всіма своїми <laughs> функціями і властивостями. І відверто вам скажу, що смажила я вже на ній млинці. Для мене показник, коли смажаться млинці, чи, наприклад, омлет, чи от, як сьогодні буду смажити картоплю, щоб не пригоряло, не приставало. Сковорідка чудова, нічого на ній не пристає. Хто не бачив, зараз я вам постараюсь показати. Це от кришка така від неї, теж кришка така soft touch, зручно, в принципі, нею, ну, тримати її в руках. Так, покладу трошки картоплю і відійду. <laughs> Та? От така сковорідка Рінгель. От, я не пам'ятаю, який об'єм, власне, її тут написано щось чи не написано.
Щось нічого не бачу. Коробку я вже, звичайно, викинула. Між іншим, викинула на макулатуру. Сьогодні чоловік їздив здавати. Знаєте, взагалі невигідно. А якщо ви плануєте багато заробити на макулатурі, то кілограм макулатури коштує 2 гривні. Ну, але ми тут здали, тут біля нас недалеко є, чоловік приймає там один такий. От, і ми коли перший раз здавали, то взагалі він нас просив, щоб якщо щось маєте, то типу приносьте. То ми вже так, чоловік каже, та занесу йому, нехай там собі десь багато він, напевно, десь перездає, звичайно ж, але можна було і на смітник ще ближче винести, але раз людина просила, то хотілося йому допомогти. І якщо, наприклад, не просто так просить, то чому б і не занести, людині не допомогти. От. Сьогодні в нас... Щодо сковорідки. Так що сковорідку я залишилась задоволена. Якщо бачите акцію якусь в Єві, часто бувають онлайн, я її замовляла. На магазин прийшла, я собі, звичайно, її оглянула, розпакувала. Дівчата такі: о, вау, вау, сковорідка. І цей без пошкоджень, все, і забрала її, звичайно, вже з каси. От. Сьогодні в нас в 10 ранку знову була тривога, така ракетна атака. Москалі все бісяться. На жаль, є жертви, діти. От, на Закарпатті, в Івано-Франківській області потрапила ракета в цивільне, там, вибуховою хвилею. І загинув хлопчик 8 років. Я навіть не знаю, яке це горе для батьків. Це просто страшно і ніякими словами воно не описується, тому що москалі вже давно довели, що це є нелюди, і коли це все закінчиться, взагалі це невідомо. І просто бережіть своїх дітей. Ви знаєте, от на площадці вчора гуляли з донечкою, ми між іншим купили їй ролики, вона так про них мріяла. З минулого року вона мріяла про скейтборд. Ми їй купили скейтборд. Ну, це теж радості не було меж, вона так каталася на ньому. Та я в інстаграмі, напевно, зазвичай більше ділилася такими її здобутками. От. А цього року тут в неї коліжанки, то, звичайно, вони собі їздять на роликах. Ми планували взагалі на день народження подарити їй велосипед. Ми хотіли, щоб вона собі каталася. Але вона каже, я не хочу велосипед, купіть мені ролики. І ми так тягнули, тягнули і дотягнули от до серпня місяця, вже скоро середина серпня, вже і літо кінець. От, але І от вчора вони собі з татом поїхали і купили ми їй ролики. Ну, це, знаєте, взяли ми вчора ті ролики і пішли на площадку. Стоїть на них просто чудово, катається так <laughs> класно. От, тішуся за нею, радію разом з нею. От, і до чого я вела, власне, що сидимо ми на площадці, багато дітей, мамочки з колясками, все. І йде з сусіднього будинку один чоловік такий з паличкою, і немає де присісти. А біля мене не було там невелике місце. Я кажу, та, звичайно, сідайте, куди ви так далеко йдете. А він, о, пані, можна біля вас присісти. Я кажу, то чого ж не можна, я ж не кусаюся, <laughs> сідайте. От. Ну, він подякував, сів, дуже якийсь такий вічливий, я не знаю. Я його взагалі так з вигляду знаю, але ніколи з ним не пересікалася, тобто не спілкувалася. От. І вже раз ми сидимо на одній лавочці. І він мене питає, пані, пані, я кажу, ви знаєте що, Олена мене звати, називайте мене, будь ласка, звіть мене Олена. Ваша мала тут бігає. Кажу, так, от, катається на роликах. Це. Скажіть, можна вас запитати, каже той пан. Я кажу, та питайте, звичайно. Каже мені, от як сирена звучить, куди ви ховаєтесь? А я кажу, та куди ховаємося? Куди всі ховаються? Є в нас підвальне приміщення, та й ховаємося. Коли вже дивлюсь, що летить на Західну Україну, то, звичайно, вже треба ховатися, бо то в секунді діла. От, і він так подумав собі, так помахав головою. Я просто по очах його побачила, що він хотів мені сказати. Напевно, про ці бомбосховища всі. І потім він мені каже, ви знаєте, от повномасштабне от вторгнення почалося, я прийшов і кажу, візьміть мене. Я ж сам льотчик. Каже, візьміть мене. Я хочу йти, куди йти, я буду літати. А мені кажуть, та куди ми тебе, діду, візьмемо? З паличкою, йому десь 70, по-моєму, років, він казав, за 70, можливо, 72, я вже не пам'ятаю, але точно, по-моєму, він говорив, що 70. От. І Якийсь такий сум і жаль в його очах. От, каже, мені відмовили. А я, каже, льотчик зі стажем, то я б ще міг би там, ого-го, каже, тим москалям показати. От. І каже, потім продовжує тему. Я вже не ховаюся, мені вже нема чого ховатися. І коли мене часом запитують, або часом читаю в новинах, що там загинули люди, там загинули люди, вони вже не бояться, напевно, ті люди. Ті люди, які живуть в прифронтових зонах, а під постійним обстрілом, вони не хочуть покидати свої домівки. Вони просто, я не знаю, що ними керує. Можливо, цей відчай такий, і вони говорять, що вже їм нема чого втрачати. Я не знаю. Але хочу вам сказати, якщо у вас є діти, вам є заради кого жити. Вашими дітьми не буде ніхто піклуватися. Вони залишаться самі. І читаючи новини, що на Харківщині, забула в якому районі, по-моєму, в Куп'янській, коли з багатьох, там 11 тисяч ще залишилось людей, з них 600 діти, то я думаю, що воно нічого не вартує. Ваше життя є безцінним, розумієте це? І життя ваших дітей. Діти – це наше майбутнє. Ви просто зобов'язуєтесь їх евакуювати. Хочете ви цього чи не хочете, діти не повинні жити в страху, діти не повинні бачити цього всього. Вони і так переживають страшенно. Я просто дивлюсь по своїй малій, це просто. Коли лунає сирена, її аж всю трусити починає. Це ми тут, у Львові. А там, в тих прифронтових містечках, селах, яка психіка в тих дітей? Я не знаю. Та мене саму трусить, коли та сирена лунає, вже, знаєте, аж... Звичайно, що страшно. Страшно це все. От Дара Корній пише. Я, між іншим, на її групу в Телеграмі підписалася. Дуже гарно вона, ну, взагалі в неї і син, і чоловік на фронті. І дуже гарно вона робить такі збори. Хто не знає Дару Корній, це наша львівська письменниця, дуже багато вона книг написала, от, і для дітей. І мені пощастило з нею працювати. Вона працювала в нас в академії в музеї, то я її особисто знаю, дуже така приємна жінка. І от, вона збір недавно проводила благодійний.
Так що долучайтесь до неї. Вона продавала свої книги, лот, і за донат можна було там ті книги виграти. От. І всі гроші пішли на... От вчора вона ввечері прозвітувала, бо вчора чи передвчора в неї розіграш закінчувався вже якраз це, і вона прозвітувала, що зараз на декілька днів відпустили її сина з війни. І вона каже, його запитала просто про медаптечки. Він показав, що в нього в аптечці. То, каже, я просто прозріла, і вона от збирала кошти на їхню бригаду на аптечки. Тому що ті турнікети просто як для тренування, це, ви знаєте, там вони можуть врятувати життя, елементарні речі. Але зі всім таким, з якимось халатним часом ставленням до елементарних речей ми втрачаємо найкращих. От. А так сьогодні хотіла я з вами потеревенити, між іншим, морозиво моє розтало. Картопельку порізала. От, зараз прийдуть мої з вулиці. Я поставлю її смажити, нехай ж трошки помочиться, щоб цей крохмаль відійшов. От, і вже ближче до вечері її приготую. Щось дуже мала активність під моїм постом про запитання. Є декілька запитань, ще мені в інстаграмі написала в приват. От, і я бачу, переглядають дівчата мої попередні відео. І взагалі вчора прийшов коментар мені під моїм відео, де ми з донечкою знімали, коли до школи збиралися. Написала жінка сама зі Слов'янська, але вона зараз тут чи у Львові, чи в Львівській області, я вже й не пам'ятаю. Але написала, що дякує мені, і було їй дуже гарно подивитися відео і дізнатися, що потрібно діткам до школи в перший клас. Так що я тішуся, що моє відео приносить користь. Це мене просто не може не надихати, звичайно. Дякую вам велике. От, так, ми вже тепер вже в другому класі, але <laughs> відео залишається актуальним. Що потрібно діткам в перший клас, ми там детально розповідаємо з донечкою. В принципі, всі ці речі нам знадобилися, і ми ними користувалися деякий час. От, звичайно, там ще багато чого, ну як багато чого, не багато, але просто друковані зошити там з математики, з української мови, з англійської мови. Це ще треба буде додатково докуповувати, то просто вчителі вам вже скажуть ближче до початку школи, ще такі нюанси до 2 тижнів будуть постійно виникати. От, тому це, знаєте, То таке. От. Що я ще хотіла з вами поговорити? Ага, я не договорила щодо цього, що мало, мало запитань. Та буде в нас прямий ефір. Нехай ще, може, цей до кінця тижня підзбираються. Може, ще якісь запитання у вас виникатимуть. От, і зроблю, звичайно, прямий ефір, як і обіцяла. Я пам'ятаю, що в мене дуже багато ще відео заплановано, на які мають вийти. У мене ще дві розпаковки має бути із Єви, із iHerb я вітаміни замовила, але я зараз не маю дуже багато часу вільного. Скажу вам так, що в двох словах, що ми зараз готуємося до операції. Тому я так і працюю натхненно, тому що потрібні кошти. Операція коштує 16 тисяч гривень. Це на теперішній час взагалі не маленькі гроші. От, не буду наперед більш нічого говорити, що, кому, як, але тримаю кулачки. Вчора нам телефонували вже з клініки, поставили в нас на резерв на вересень місяць, але якщо звільниться місце ще в серпні, то вони нам зателефонують і операція проведеться швидше. От. Переживаю, звичайно, що переживаю, тому що ніби на перший погляд операція така досить проста, але загальний наркоз і саме слово операція — це для мене, це для всіх нас стрес, не тільки для мене, скажу вам так. От, молюсь, щоб тепер все це пройшло вдало і щоб все потім було добре. Ось такі мої любі. Добре, наговорила я вже на 17 хвилин. Ну, пишіть, як ви там, пишіть, що робите, чим займаєтесь, як у вас справи, як у вас проходить літо, волонтерите, донатите. Але це не мої справи, це ваші справи, <laughs> насправді. От. Але пообіцяйте мені, що будете берегти себе, не будете тривоги ігнорувати, тобто ви мусите бути в безпечному місці і берегти себе. Я з вами буду прощатися, ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім тихого, спокійного вечора та мирної тихої ночі. Па-па!